Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Hifonics, модель BXS12D4. Розмір динаміків 12 дюймів або 30 см. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті інструкція і фірмова наліпка йде. І сам динамік. Потужність динаміка номінальна 250 Вт, максимальна 500 Вт. Невеличкий по глибині динамік, має дві катушки, під'єднання стандартне, плюсова, мінусова клема з одної сторони, також з іншої сторони. Опір має 4 Ом. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і має гумовий підвіс, якщо точніше, піногума. Заявлена чутливість у даному динаміку 86 дБ, монтажна глибина 78 мм. При купівлі на динамік обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.